До кінця року у Києві залишилося встановити тисячу будинкових лічильників тепла. Вузли обліку дозволять мешканцям заощадити близько тридцяти відсотків на сплаті за тепло. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час перевірки встановлення теплолічильника в одному з будинків на вулиці Ентузіастів. Він зазначив, в умовах зростання тарифів питання енергозбереження сьогодні стоїть як ніколи гостро.
Витратомір на подачі теплоносія на будинок, на опалення і датчик температури. Це на подачу. І так само на зворотньому трубопроводі стоїть витратомір, який виконує, ну, міряє, яка кількість води йде на житловий будинок.
Усі дані точно підрахує тепловий лічильник. Вузол обліку нещодавно встановили у будинку на вулиці Ентузіастів. Відтепер, розповідають енергетики, мешканці самі зможуть відстежувати витрати тепла.
Контролює тільки для людей, щоб вони менше платили за реально використану теплову енергію, якою люди користуються, ну, зимою в опалювальний період.
Це питання як ніколи гостро стоїть в умовах підвищення тарифів, переконаний столичний мер Віталій Кличко. Тому до опалювального сезону Київ має якнайшвидше виконати план зі встановлення теплових лічильників у будинках.
Тот аудит, который был проведен в прошлом году, э, дал пока, э, оценку, что семьдесят процентов э, домов сегодня э, нуждаются в системе энергосбережения, и одной из ключевых составляющих идет э, учет тепла. Только лишь там можно сэкономить тепло, там, где есть возможности его учета. И э, мы только что проверили в одном из старых домов, которому уже больше э, сорока лет, установку теплосчетчиков, э, которые дают возможность сэкономить до тридцати процентов тепла.
В такому разі лише за один опалювальний сезон місто заощаджуватиме близько мільярда гривень. Наразі тепловими лічильниками збираються обладнати близько вісімдесяти відсотків житлового фонду столиці.
Вже майже три тисячі встановлених вузлів обліку. А всього плану, як ви пам'ятаєте, чотири тисячі. Київенерго дві тисячі тридцять вже встановила і дев'ятсот наше комунальне підприємство, яке за кошти бюджету встановлює лічильники.
Вийти на фінішну пряму хочуть вже до кінця року, однак, кажуть енергетики, дещо гальмують процес факти крадіжок лічильників.
Викрадають для того, щоб здавати у вторинне, вторинну сировину як кольорові метали. З початку року вже викрадено тридцять п'ять таких лічильників. І більшість з них викрадено на Троєщині по вулиці Маяковського.
Тож управляючі компанії нині встановлюють у підвалах необхідні для захисту двері та ґрати.
Це обов'язкова умова. От, крім того, ми зараз пілотний проєкт реалізуємо разом з У Д С О, з Державною службою охорони, для того, щоб зробити ці приміщення, скажімо, з, з, з доступом тільки за, за, за картками, і в разі, якщо буде несанкціонований доступ, одразу виїжджав наряд міліції.
Загалом із запланованих в місті лишилося встановити близько тисячі вузлів обліку тепла, а вже наступного опалювального сезону всі київські будинки обладнають такими лічильниками.
Оставшиеся дома, в которых в этом году еще мы не успеем установить, Э, Будут эти счетчики установлены, установлены в две тысячи шестнадцатом году.
До питання енергозбереження столична влада підходить комплексно. Окрім лічильників, встановлюють терморегулятори, утеплюють будинки. Майже чотириста вже цього року проходять теплосанацію. Наталя Саданова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».